Я хочу просто поділитися коротким словом, думкою, роздумами своїми, тому що на днях, я думаю, ми всі, всі, напевно, помітили, це було важко не помітити трагедію, яка трапилася в нашій країні, де росіяни попали в лікарню Охматдит, і воно все облетіло. І я думаю, що не лише в мене одного, а й у вас так само, напевно, пролунала десь така думка, ти думаєш, ну, доколи, Господи, доколи це вже зло, воно буде планувати свої задуми, от просто воно буде хизуватися цим і бути безкарним. І в нас, в християнах, є таке як визначення повнота часу. Коли приходить, тоді являється сила Божа. І я якраз хочу сьогодні говорити про це визначення повнота часу, настала вона чи ні, тому що, я думаю, воно нас завжди тривожить, коли відбуваються якісь такі події. Або по-іншому, знаєте, кажуть, досконалий час від Бога, тому що повнота часу – це момент, коли всі умови, передбачені Богом, виконуються, і його воля реалізується в досконалий спосіб. І нам дуже часто, напевно, якби здається, що от якраз саме зараз, той момент, коли сила і слава Божа може явитися, і це буде яскравим свідченням. Але це трапляється, якась подія знов стається, і ми думаємо, ну, Боже ж, якби, коли вже ж настане, коли отой час наповниться і ти являєш свою славу. Тому що це стосується як народу, знаєте, нашої України, де ми всі переживаємо, напевно, всі в роздумах, можливо, періодично до цього вертаємося, коли таке трапляється. Але це і стосується, знаєте, кожного з нас особисто, коли в нас щось відбувається. І в Біблії прекрасний момент це про Йова, де, знаєте, в його траплялося в житті, і, напевно, він так само десь в думках, чи, можливо, міг подумати, ну, якби, Господи, доколи ці, скільки ще ж буде ці випробування, коли вже ж та повнота часу прийде, що ти, як в своєму слові сказав, явиш свою силу, піднімеш немічних, дасиш свою благодать. Я думаю, у всіх християн, правда, які надіються на Бога, коли ми щось проходимо, ми такі думаємо, ну, от якраз цей самий час, коли Бог має явити свою силу. Але буває, трапляється, знаєте, що час проходить, а в нас залишаються лише запитання. І найвеличний приклад такого повноти часу на землі, це, напевно, єдиний, я кажу, де досконалий, знаєте, коли виконалося все, це явлення Ісуса Христа для нас, для людей. Тому що багато пророків проповідували, говорили, казали, як це станеться, знаєте. І настав час, коли вони всі замовкли. Тобто люди, знаєте, постійно були під веденням пророків, а тут раз вони замовкли. Історичний контекст так само, він сприяв для того, щоб Христос прийшов. І ми зараз, дивлячись на минуле, ми дивимося не результат, що відбулося. Христос прийшов благовістив добру звістку, і ми всі маємо можливість бути названими Його дітьми. Ми всі маємо можливість на вічне життя. Тобто ми бачимо на минуле, що воно все справдилося, що Господь все, що казав, все, що обіцяв для людей, Він дав. І ми це самі особисто переживаємо. І я хочу зачитати це якраз перше місце, Галатів, четвертий розділ, четвертий, п'ятий віршик, де підтверджується про це, що Христос не просто так прийшов. Знаєте, тому що він якось в один момент захотів, думає, от якраз зараз. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали всиновлення. Повнота часу від Бога – це нагадування про те, що Бог має досконалий план для нас. Так як Христос прийшов на цю землю, і Він приніс, знаєте, спасіння для всього людства, для всієї нації, але Він так само приніс для нас особисто. Тому що, знаєте, Бог не працює тільки з народом, тільки з якимись царями. Бог працює кожним із нам, з нами. І коли ми читаємо, то ми думаємо, ну, якби досконалий час, досконалий повнота якогось часу, думаєш, ну, це значить від Бога, якщо це від Бога, то це найкраще, що є для мене. І воно звучить добре, коли ми читаємо історію про євреїв, да? Коли вони виходять з Єгипту, ми таки читаємо, що Бог сказав, що вони там будуть чотириста років. Ми такі, ну, логічно, правильно, чотириста років. Але особливість цього, знаєте, якби коли ми роздумуємо про повноту Божого часу, що ми цю, цих чотириста років прочитали за п'ять хвилин. А коли ми їх проживаємо, то воно трохи дуже багато інших питань виникає. Тому що якщо ми читаємо ще якусь історію, ми такі, ну, да, логічно, Бог сказав, тобто воно от прийшло якраз тоді, коли треба. Але коли Авраам отримав десь обіцянку, і він жив цю надію, і він живе такий шістдесят, сімдесят років, дев'яносто років, думає, вже якби сотка на поблизу, і думаю, ну, а якби де ж, де та повнота часу, ну, коли, як не зараз? Да, ми самі розуміємо, що, ну, тобто, коли ж якби даже фізично, щоб народити дитину, ти думаєш, ну якби, ну вже все, вже ж якби, вже, вже всі міри, які можна було, от якщо би Бог мав би бути, сказав виповнити свою обіцянку, вже б мало статися. І тому, знаєте, проходячи от якісь, роздумуючи над цією темою, то ми стикаємося з певним особливостю, це непередбачуваність Божого часу. Тому що ми, люди, завжди хочемо все контролювати і любимо все розписати. Тобто, як кажуть, знаєте, нас Писання закликає жити одним днем, але коли в нас розпланований завтрашній день і є запаси на рік, на два, знаєте, якось легше засинається. І ми такі думаємо, ну, ми живемо одним днем, але одно спокійніше хочеться, щоб все в тебе контролювалося. І коли трапляється якась подія, яка, яку ти не можеш контролювати, ти такий думаєш, ну, щось не так, Боже, і вже лунаєш, е, знаєте, кажуть, небеса, крики, молитви, і кажуть, ну, якби щось вийшло з-під контролю.
Коли, хоча, знаєте, коли все добре було, ти кажеш, ну да, досконалий час, це от повнота, це от воля Божа на моє життя. А коли щось трапляється, ти його не можеш контролювати. І, знаєте, тобто воля Божа, тобто вона є непередбачена, і ми не, не можемо знати, що буде в нашому житті. І наступне, знаєте, що ми, люди всі, дуже любимо швидко все. І, в принципі, так все суспільство говорить, що от воно має негайно виконатися всі наші бажання. Все, що ми хочемо, тобто воно має тут статись і зараз. І навіть в світі, тобто якщо ти якусь робиш роботу, мають бути зразу результати. Якщо ні, то краще щось міняй, да, роботу, одне, друге. Ну, тобто трохи треба, як кажуть, шевелитися, щоб от воно було тут і зараз. Але коли ми роздумуємо про повноту Божого часу, про його волю, то трапляється так, що ми якби хочемо зараз, а воно не трапляється. Ми молимося, можливо, за нашу, нашу країну рік, і ми знаємо, що Бог дарував перемогу для Ізраїля, коли вони стояли проти п'яти царств. Ми чекаємо, ми рік, ми молимося другий. І, знаєте, виникають якісь такі свої особливості, тому що якщо б ми читали, можливо, як це в книжці історії, то ми сказали, да, тут от Господь явився от тоді, коли треба, от тоді якраз, коли от народ молився, от прийшла повнота часу, і він явив свою силу і славу, і це було добре. Але зараз ми цю переживаємо десь відрізок, і, можливо, це станеться через тиждень, через три, через рік, ми цього не знаємо. Знаєте, якраз в цьому періоді у нас дуже багато виникає думок. І ще одне, знаєте, це розбіжність нашої віри і та реальність, яка в нас є, вона інколи нас шатає, тому що ми віримо, що Бог справедливий, і Він карає кожного злочинця. Але коли трапляється, от як ті події, які в нас, що зараз є, ми віримо, що Бог справедливий, Він карає, е, хто противиться йому, тобто Він карає гордого, але ми дивимося, гордий собі якби живе радісно, цим хизується, хвастається, будує якісь плани, вбивають невинних. І виникає питання, ну Боже, коли ця ж якби повнота твого часу прийде, щоб ти явив свою славу, щоб ти явив свою силу? Я думаю, у вас у всіх, напевно, десь такі питання виникають стосовно нашої країни точно, і, можливо, у вас іще якісь є свої особисті переживання. І я хочу зачитати одну цитату, це святий Августин, він сказав так: «Бог дає нам те, що ми бажаємо, але не тоді, коли ми цього хочемо, а тоді, коли його мудрість знає, що це буде корисно для нас». Гарна цитата, але коли ми якби проживаємо якийсь період, то ми кажемо, ну, хотілося, щоб це сталося тут і зараз, бо Бог наш всесильний. Але ця цитата дуже слова, вони сильні, тому що Бог являє тоді, коли це буде найкраще для нас. І я хочу в Біблії задати одну історію, це про пророка Даниїла, якщо ви пам'ятаєте, то написано, що коли він був малим, юним, тобто прийшли Навуходоносор, вавилоняни, вони забрали його, можливо, сім'ю всіх побивали старших, ми цього не знаємо. Тобто ми знаємо, що його малих забрали в полон, в рабство. І він був позбавлений всього свого майбутнього, тому що його ще, якби, знаєте, кажуть, поставили при цара, сказали йому, що їсти, що ходити, що робити, тобто і він своє щось робити і планувати він не міг. Але він був віруючою людиною, і написано, що він служив вірно для царя. І якщо ми читаємо на всю книгу Даниїла, то вона про те, що Бог контролює і тримає все в своїй владі. Тому що якщо ми читаємо далі книгу Даниїла, дев'ятий розділ, то там описується вся історія, якщо ви читали, вся історія від Навуходоносора аж до Римської імперії, де написано, що повстане цар і піде на Грецію, Греція там е, теж буде воювати. І я коли в це вник, ти дивишся, Даниїл за багато років описує, казав, що в Бога є свій план, є свій час, і все приходить. І, знаєте, сама історія Даниїла, вона надихає в те, що, будучи без ніякого майбутнього, Даниїл довірився для Бога. І він міг би нарікати. Я думаю, кожен з нас, знаєте, якби він міг задавати багато питань, він міг би, я не знаю, тобто не служити, він міг, маючи, будучи при владі багато, ну, тобто доступу, знаєте, як кажуть, він міг трошки десь Навуходоносора цара обманювати і заради благого діла, можливо, десь, знаєте, кошти на євреїв описати. Він міг би по-різному робити, але не читаючи про його життя, мене здивувало один вірш. Це Даниїла, шостий розділ, п'ятий віршик. «І володарі та сатрапи шукали, щоб знайти закид проти Даниїла, та жодного приводу, провини чи помилки в ньому не знайшли, бо він був вірний». Даниїл був вірний його своєму окупантові. І тут написано, що він, якби, вони вже аж, ну, тобто, ті сатрапи подумали, ну, треба шукати проти нього щось в законі. Але він був вірним якраз, що його поставили, йому доручили якесь майно. Він не обманював, він не бунтував, знаєте, про царів, не ходив, не робив якісь, як в єврейському народі, вже когорту, двоє, троє, четверто, вже там ходили, напевно, якусь там, знаєте, кажуть, свою коаліцію створювали. Ні, всі шукали, нічого не знайшли. І Даниїл в такому розумінні свого, ну, прийняття, напевно, бо, бо, Божої волі для свого життя, він не бунтував, тому що, знаєте, розуміння часу, в якому живеш, дає змогу повністю концентруватися на своїй місії. Бо без розуміння часу, в який ти живеш, ми інколи дуже задаємо багато питань. Ти інколи думаєш, ну Боже, а чому це стається, чому одне, друге, третє? Але Знаєте, довіряти Богові і вірити в Бога – це значить і довіряти Його плану. Довіряти те, що Бог керує нашим життям. Тому що Даниїла було, можливо, багато питань. Знаєте, він міг задати для Бога. Але він сказав, ну, тобто, якщо Бог мене поселив на це місце, я буду гідно робити свою справу. І я хочу зачитати е, наступне місце. Я голосом не кажу. Книга Даниїла, дев'ятий розділ з першого віршика. У першому році Дарія, сина Осояса, з насіння мідійців, який зацарював над царем Халдеїв, у першому році його царства я, Даниїл, зрозумів із книг число літ, про яке було Господнє слово до пророка Єремії на сповнення спустошення Єрусалиму сімдесят років. Якщо ми дивимося, це пройшло багато часу, це вже був, пройшов Навуходоносор, і Даниїл не зразу знав, що він іде в полон, його народ на сімдесят років і потім вернеться. Написано, що пройшов якийсь певний час, напевно, більше часу, я не знаю, якщо хтось історик, але написано, що він аж тоді зрозумів, каже, що ми не просто так, як пішли в полон. Єремія сказав, ми пішли в полон на сімдесят років і скоро станеться. І що він до того робить? Написано, що на весь дев'ятий розділ, на, після цих двох віршів, Даниїл, коли це зрозумів, він почав просити прощення, просив каяти, пробачення за свій народ. Тому що, знаєте, коли ми не знаємо волі Божої, тобто часу, нам завжди хочеться якийсь, щоб Бог, як для Авраама, напевно, для когось іншого давав якусь обіцянку, якусь, знаєте, чим нам керуватися. Але в Даниїла такого не було. Він просто жив Божими принципами, він просто виконував е, Біблію, яку заповідав е, батьки, настанови, чи, можливо, він десь почув. І лише з часом Бог йому відкрив, що каже, настане час, коли я прийду в своїй славі, я прийду і звільню народ. І Я хочу так само зачитати одне місце, це Псалом, тридцять сьомий віршик, з сьомого віршика. «Терпляче жди діяння Господніх, не злися, коли зловмисники плещуть підступні плани, ще й успішні не засмучуйся і не гнівися, не піддавайся люті, щоб лиха не накоїть, бо нечестивці жде кінець, а хто чекає Господа, обіцяну землю здобуде». Це слова Давида, і він, напевно, так само один із, який із небагатьох, небагатьох людей, отримавши чітке слово, отримавши чіткий посил від Бога, що він зробить його царом, він міг сказати: Боже, ну коли цей час настане, коли ти явишся в своїй славі? Тому що Бог його помазав, коли він був юним, коли він не мав ні дітей, ні дружин, ні воїнів. Він, отримавши, напевно, знаєте, якусь певну кількість воїнів, міг сказати: ну Боже, ну зараз от твоя повнота часу прийшла, і зараз от мені треба йти і забирати своє царство в Саула. Він цього не зробив, він почав терпіти і, знаєте, приймати Божий план на своє життя. Хоча він, я напевно, думаю, вже пару раз міг би взяти у свої руки і вбити Саула, тому що в Біблії написано два рази, коли він підходив до Саула, одрізав один лаш край, край е, верхньої одежі, а другий раз він просто забрав шльом і спис. І знаєте, він би міг сказати: ну Боже, ну ти ж мені пообіцяв, ти помазав мене царом, я ж можу зараз це зробити і явити твою силу. Але він сказав, я буду терпіти, я буду чекати, коли сам Господь не прийде в своїй силі, і він покаже мені, як це має бути. Тому що, якщо, знаєте, ми не будемо довіряти для нашого Бога, тоді як ми можемо сказати, що ми віримо для Бога, що ми віримо в Нього? Тому що якщо Господь досконалий, то Його і плани на наше життя, вони також досконалі. Але якщо Бог все контролює, Бог, у Бога все розписано, і Він тримає під своїм контролем, чи потрібно нам щось робити, чи ми можемо змінити цю повноту часу? Знаєте, якщо ми кажемо, наприклад, що ну, якщо Бог відміряв отак для Авраама, так і буде. Якщо Бог відміряв для а, Даниїла, що там вони, ізраїльський народ буде в сімдесят років в полоні, ну, значить, так і буде. Тоді і для нас, в принципі, нічого не потрібно робити, тому що от коли воно станеться, тоді і буде. І, але я хочу зачитати одну історію, яка підкреслює важливість цього такого моменту. Це історія про євреїв, числа чотирнадцятий розділ з тридцять четвертого віршика. За кількістю тих днів, упродовж яких ви оглядали землю, сорок днів буде розплачуватися за ваші гріхи сорок років, рік за день. І ви пізнаєте гнів мого обурення.
Досконалий план для Ізраїля від Бога був, щоб вони за сорок днів вони пройшли в обітовану землю. Але євреї не довірили для Бога, не повірили, що ось так воно може трапитися, тому що вони бачили багато чуд, вони бачили, як Бог їх виводив з е, Єгипту. Але написано, що прийшовши, побачивши землю, вони не повірили, що ну, якби це план Божий. Ось якраз цей момент, коли являється сила Божа. От якраз от в, так, в, такому, в такій формі, можливо, чи, можливо, треба для них щось робити. І Бог каже, раз ви не довірилися, я вам хотів на якнайкраще, сорок днів, але ви будете сорок років ходити по пустині, і ви всі, тобто хто там не повірив, лише ваші діти зможуть війти в обітовану землю. Ви не зможете. І я хочу сказати, що і в нашому житті, знаєте, трапляється, що ми за щось молимося, ми десь е, тримаємо щось в молитвах, але коли приходить цей момент, нам потрібно підв'язатися і щось робити. Ми такі кажемо, ну Боже, яви свою славу. Але коли нам треба стати щось і робити, ми кажемо, ну ні, я піду, я піду назад, я піду десь, можливо, на лавочку, я десь просто розслаблюся, я не буду цього робити, ну тому що я не хочу. І Бог каже, що євреї, замість того, щоб пройти за сорок днів і отримати благословення, вони ходили сорок років. Тому я хочу зачитати ще одну цитату, це Клайва Льюіс. Бог дбає про все, що стосується нас, але Він робить це у свій час і у свій спосіб. Знаєте, нам завжди хочеться для Бога розписати, як Він буде нам допомагати, коли що має траплятися і як найкраще. Але якщо ми віримо, що Бог є суверенний і Бог є сильний, то право, коли являти свою силу, коли виходити нам на допомогу, Він має самостійно приймати рішення. І ми маємо не посягати, знаєте, не нарікати, тому що коли Бог прийде, ми маємо бути готовими прийняти те, що Господь нам пообіцяв. І в притчах, третій розділ, в п'ятому віршку написано: «Покладайся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на свій розум, на всіх шляхах своїх пізнавай Його, і Він направить твої стежки». Знаєте, ці історії, які я згадав, можливо, певних царів, пророків, в них всіх було обітниця від Бога, що щось трапиться, і вони очікували. Але більшість з нас, напевно, хто проживає, ми не можемо якби таким сказати, що от я отримав особисто на своє життя, і мені оце станеться, я очікую, коли прийде повнота Божого часу, коли Він вирішить, що Він має явитися, от я чекаю цього моменту. Більшість, напевно, ми просто проживаємо і молимося за нашу країну, але що робити в такій ситуації? Тому що є найбільший момент, напевно, коли я згадав, коли повнота Божого часу явилася в повній досконалості, це народження Ісуса Христа.
І там був Йосип і була Марія, які не мали ніякої обітниці в своє життя, можливо, знаєте, там до, до певного моменту. Тобто Марія не знала, що вона буде матір'ю Ісуса Христа. Йосип не знав, що він буде батьком. Вони до певного моменту просто жили, виконували Божі принципи, і вони, ну, можливо, в них було якесь переживання за свій народ, за Ізраїль, але вони не нарікали, вони не створювали, знаєте, якісь такі е, другі коаліції, щоб збуритися і взяти в свої, в свої руки, можливо, щось комусь доказати. Вони просто терпляче чекали на Божу силу. І написано, що Бог вибрав їх, щоб саме через них явилася повнота Божого часу, щоб явився то, та, та сила Божа. І я впевнений, знаєте, що ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра, через рік. Але Бог, як і в минулому, так і зараз, Він має свої плани для нації нашої, для нашого народу, для нашої сім'ї. І ми їх не знаємо, але ми можемо бути творцями. Тому що якраз через нас може творити Господь їх. Знаєте, тому що ми, читаючи і, можливо, згадуючи свої життєві ситуації, ми вже можемо це свідчити і казати про силу і про могутність, про любов, про благодать Божу. Але зараз, живучи, ми так само, можливо, переживаємо, коли Бог вирішує якийсь момент, щоб вибрати нас, щоб якраз через нас щось звершилося. І я впевнений, що і в нашій країні зараз, яка відбувається ситуація, де, знаєте, як ми переживаємо черговий терор, щось відбувається, і ми молимося, ми молимося до Бога. Але Господь також і шукає людей, через кого явити свою силу. І якщо ми будемо, знаєте, в такому в наріканні, в якомусь ропоті, в якомусь недовольстві, то чи зможе Бог через нас явити свою силу? Чи зможе через нас Господь прийти в своїй повноті, любові, благодаті і силі? Тому що ми всі за це переживаємо, ми всі десь, можливо, це вносимо в молитвах. Але чи зможе Господь сказати, я хочу через тебе діяти завтра? І ти такий, що ми скажемо? Чи ми скажемо, ні, почекай, я ще трошки якісь, можливо, справи свої хочу владнати. Чи, можливо, десь мені треба піти, десь з кимось примиритися, чи ще щось сказати. Ми маємо на кожний час, знаєте, як Даниїл, живучи в тому рабстві, він, він не знав, коли явиться, можливо, знаєте, для нього Господь, коли він буде з ним говорити, коли він отримає підтвердження, що вони не просто на, навічно вже вигнані зі своєї землі тут в рабстві. Написано, що в якийсь момент Господь йому відкрив і дав розуміння. І я впевнений, що в наш час, знаєте, проходячи різні ситуації в нашому особистому житті, в наших якихось певних потребах, Господь дасть тоді, коли Він захоче. І ми маємо вірити і довірятися Його досконалому плану, і Він є найкращий. І найкраще для нашого життя, знаєте, це яке довір... найкраще майбутнє для нас – це довіритись для Божого плану, який Він е, запланував для нас. Тому я хочу закликати нас до молитви.
Щоб ви піднялися на, на свої ноги, тому щоб ми молилися за нашу країну, за ситуацію, яка зараз тут відбувається, щоб Господь вибирав серед нас людей, які, через яких буде звершати свою силу і славу. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за цей час, за те, що Ти благословляєш. Ти проводив ізраїльський народ, Ти дарував їм кожного часу слово, за яке вони трималися. Ти дарував їм надію, Господь, і вони, вони рухалися за Твоїм словом. І я знаю, мій Боже, що і для нашої країни, мій Боже, Ти маєш також майбутнє. Ти працюєш з нашим народом, мій Боже. Ти маєш свій час, мій Боже, коли Ти явишся, Господь, коли Ти покажеш свою силу і славу, коли всі е, люди, які творять е, гріх, які творять безлад, вони будуть покарані. І ми знаємо, мій Боже, що цей час настане, і ми ні на хвильку не сумніваємося. Але періодично, проживаючи різні якісь моменти, ми, мій Боже, ми просто задаємо, коли це станеться, ми хочемо розуміти. Але допоможи нам, щоб ми, роздумуючи про ці всі події, ми готували наші серця, щоб ми були готові, коли Ти схочеш звершити свою волю, коли Ти схочеш звершити свою силу, щоб ми були готові, Господь, стати, Господь, і щоб через нас Ти міг творити свої чудеса. Тому що я знаю, мій Боже, що для кожного з нас Ти маєш досконалий план, мій Боже. Ти маєш досконалий, Господь, час, Господь, і Ти приходиш тоді, коли ми якраз, можливо, вже навіть не чекаємо. Тоді, можливо, коли навіть опускаються руки, мій Боже, але Ти приходиш завжди, завжди вчасно, коли нам це найбільше потрібно. Тому нехай Твоя, Твоє ім'я, Господь, буде прославлене у нашому житті по віки вічні. Амінь.